Здорове харчування продовжують практикувати у місцевих школах. Впровадження реформи харчування в українських закладах освіти розпочалось з ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Нове меню, оновлені харчоблоки та корисна їжа зустріли дітей 1 вересня. Та на цьому не зупиняються, адже реформа працює далі.
Наразі в Хмельницькій області 537 шкіл, і кожна з них потребує уваги в плані організації харчування. Використовуються різні форми організації харчування, наприклад, і аутсорсинг, і приготування страв безпосередньо у закладі, і кейтеринг. І якраз сьогодні ми будемо обговорювати ці підходи, які запроваджені навіть незважаючи на військовий час.
Хмельниччина стала однією із перших областей, де реформа шкільного харчування успішно працює. З її стартом у навчальних закладах відбулось багато змін. Але спочатку діти не розуміли, чому у їх стравах бракує солі або цукру, чому на обід так багато овочів. Та просвітницька робота на уроках дається взнаки. І тепер діти знають все про здорову їжу.
Кардинально змінилися норми солі, цукру, ми їх зменшили. Хочу сказати, що дітки одразу реагували так трохи гостро на це, але потім звикли. Все-таки постійно йде просвітницька робота, що потрібно вживати менше цукру, менше солі. І недосолоджені напої для них вже стали звичкою. Додалися більше страв з овочів. Це овочі тушковані, припущені, сезонні овочі. Якщо це кабачки, вони можуть бути запечені в сухарях, це може бути овочеве рагу. Додалося більше зерняток до салатів, горіхів до запіканок. І взагалі пропагандуємо здорове харчування.
Нове шкільне меню стало викликом для кухарів, адже деякі страви стали для них абсолютною новинкою. Про це на Хмельниччині також подбали та організували спеціальні курси перепідготовки кухарів на базі закладів професійної технічної освіти.
З жовтня 2021 року на базі нашого навчального закладу організований цикл семінарів для представників харчоблоків закладів освіти міста та області саме по здоровому харчуванню за темою «Здорове харчування, здорова нація». За 2 роки було проведено 18 семінарів і підготовлено 780 працівників харчоблоків Хмельницької області.
Поділитися досвідом успішного впровадження реформи зібрались представники навчальних закладів на обласному форумі. Секретами ділиться і початкова школа номер 1.
Ми маємо сьогодні зонування і наявність усіх необхідних приміщень, тобто від прийомки товару до його приготування, різні цехи, які зоновані: рибний цех, м'ясний цех, хліборізний, овочевий, тарна, окреме приміщення для овочевої комори, для сухих продуктів, окремі дві мийних великих спеціально облаштованих кімнати. Все це дає можливість зробити процес приготування їжі безпечним та швидким, тому що потрібно Забезпечити харчування для великої кількості дітей.
Харчоблок школи працює згідно розробленого меню Євгена Клопотенка. До приготування їжі підходять відповідально, а якщо учень чи учениця не вживають ту чи іншу страву, готують іншу, завчасно погоджену із батьками та керівництвом.
Дуже багато нових страв, такі як люля-кебаб, мафіни, рулет. Раніше такого ми не готували. Дитина не їсть риби, значить, буде заміна, м'ясо дамо. Є інклюзія в нас теж дітки, які теж не їдять. От не їдять макарони, де крупи. Вони не їдять, значить, там спеціально ми їм даємо другі страви. Все, заміна є.
Важливо змалечку прищепити дітям, що їжа повинна бути здоровою та поживною. А харчування – це не просто декілька прийомів їжі, а ціла культура, яка включає у себе правильний раціон, відповідну кількість та якість продуктів, а також обов'язковий режим.
Вкрай важливо те, щоб ми, крім того, що давали нашим дітям знання, ми ще й дбали про їхній імунітет. Тому що ми вже всі знаємо, що правильне харчування, воно обов'язково має бути регламентоване, правильно вистроєне. І ми розуміємо, що саме дітям треба формувати це харчування в школах, це ціла культура, яку треба прививати.
Попри війну, продовження реформи харчування є важливим пріоритетом, адже зараз, як ніколи, важливо виховати здорове молоде покоління, яке буде рушійною силою у майбутньому.
Ми знаємо, що пріоритет на даний момент, звичайно, це є в будь-якому випадку наша оборона, але там, де потрібно, де є невідповідність санітарним нормам в харчоблоці, не працююче обладнання, де неможливо приготувати їжу, відповідно, ми маємо це робити. Ми в дорослому житті приходимо до того, що ми починаємо думати про своє здоров'я. Але давайте ми всі з вами разом донесемо до наших діток, що думати про своє здоров'я потрібно не тоді, коли заболить, або буде вже погано, а тоді, коли ми тільки будуємо себе і формуємо себе.
Ключовими завданнями реформи шкільного харчування на найближчі 4 роки й надалі залишається розвиток кадрового потенціалу, відновлення та модернізація харчоблоків, а також фінансова підтримка тергромад у забезпеченні харчуванням учнів.